Доброго здоров'я, шановне панство. Вирішив записати відео. Хочу запитати вашу думку з цього приводу. Днями випадково заліз в один телеграм-канал, зветься він, здається, «Київський купол» чи щось таке. Заліз, там коментарі, відкриті коментарі на кожну публікацію. Я вам не можу передати, я навіть уявити не міг, скільки у нас російських ботів в наших е, телеграм-каналах, які, типу, зв'язані там з П П О, е, з конкретними місця, містами, з Україною, в принципі. Слухайте, там аж смердить руснею, я вам чесно скажу, це, ну, для мене був е, культурний шок. Тобто, знаєте, що найогидніше, те, що люди наші ведуться на це. Тобто, русняві наративи стандартні. Е, в Україні все погано, е, з цієї країни треба валити, е, типу, а звалити неможливо, бо Т Ц К. Там е, намішано все. І окремі люди, окремі люди, зазвичай це, ну, здебільшого, це або е, профілі без фотографії, або якщо там є фото, то там обов'язково прапор України, обов'язково. І оці боти, хто руснявою, хто українською навіть, з помилками, але я так розумію, що Донецьк, Луганськ, мабуть. Е, що вони пишуть там? По-перше, вони підбурюють е, в цій, в цій групі, е, окрім П П О, там різних ситуацій з шахедами там і ракетами, попереджають киян, там ще по світлу, постійно по відключенню світла, постійно по групах градація, де що включили, де що виключили. І я вам скажу, що от якраз по світлу вони знайшли ниточку цю, як можна підбурювати населення, і там оці всі русняві наративи, типу, підняли тарифи і забрали світло. Тобто у людей логіка не працює, що будь-яка комерційна установа, якщо піднімає тарифи, то їй вигідніше навпаки дати вам електрику, а там, ну, чи народ не думає, чи хто його знає, але, типу, все, олігархи, бла-бла-бла, на, в Конча-Заспі світло не вимикають, в центрі світло не вимикають, хоча це абсолютна брехня. Ракети туди не прилітають, це теж брехня. І от на цьому підбурюють людей, і люди, наші українці, видно, що це українці, вони чіпляються за це. Я сижу без світла, мені не можна приготувати, слухайте, е, єдиний, хто винен, що у вас нема світла, це е, росіяни. Ніхто більше, тільки росіяни. І з двадцять другого року, я мовчу вже з чотирнадцятого, з двадцять другого року Всім вже зрозуміло, що треба мати якусь енергетичну незалежність, що треба купити якийсь гібридний інвертор або звичайний з акумулятором, треба купити якусь газову плитку на балончику, якщо у тебе тільки електрична плита, і так далі, і тому подібне. Люди обурюються, це зрозуміло, бо некомфортно, коли в тебе забирають світло. Але послухайте мене, Україна в цьому не винна, не треба шукати українського, українського винного в цьому. Або ДТЕК, або Ясно, або ще когось. Так, ДТЕК контора така собі, я їх сам ненавиджу. Але дуже неправильно під, піддаватись руснявому наративу і клясти у всіх смертних гріхах ДТЕК, що вони підняли тарифи і забрали у вас світло. Це абсурд. Але ви це підтримуєте? Не ви. Я сподіваюся, що в моїх глядачах нема таких ідіотів. Але там, я вам уявити не можу, передати не можу, що там, що там відбувається. Особливо жіночки там такого предпенсійного віку. Там гвалт, я не можу приготувати їсти. Ну так а чому ти не під... Я знімаю квартиру. Я там намагався запитувати, я знімаю квартиру. Ну так ти знімаєш квартиру, ти не можеш плитку за триста гривень купити на газовому балончику. Ну слухайте, ну, ну це смішно. Зроби щось, якось е, поліпшуй своє життя, своє існування. Тільки сидіти і жувати шмарклі, від цього не поліпшиться нічого, краще не стане. Друзі, не знаю, крик душі. Тобто я, якщо чесно, не думав, що на десятому році війни в Україні стільки е, сірої маси, я би їх так назвав. Да, зрозуміло, що це боти русня, зрозуміло, що там цілі інститути працюють над суспільним е, впливом, розумію, що вони давлять на такі критичні, болючі теми. Але ж, ну ви ж на десятому році війни можете робити якусь у своїх мізках градацію цих речей. Ну це ж не складно, слухайте. І я так розумію, що таких телеграм-каналів валом, і люди там черпають оцю ненависть до України. Там намішано все, я вже казав. Починаючи від Т Ц К, закінчуючи світлом. Але, ну прикро, просто прикро. Слава Україні, ми переможемо.